Як моя уточка проводить день? Спочатку вона встає. Ви бачите, піднімається сюди. І помаленьку сходить цими маленькими сходинками. Як ви бачите, вона включає водичку, вона помаленьку. Потім вона йде і до рушничку. Рушничку. Потім вона йде і до кухні. Збирається по цих маленьких сходинках. Ми це припустимо, як вона їсть. Коли поїсть, вона все йде умиватися. Потім вона йде і митися. І вона йде вмиватись, витиратись. І вона виключає світло. І потім йде мене спрашувати, чи я можу йти взяти мій телефон. Відкриває двері і каже: «Мамо, а можу я взяти телефон твій?» Я кажу: «Ну, візьми, тільки постельку застели». Вона радується. Іде. Бере свою лапку і лапкою помаленьку застеляє. Є постельку. І все, тепер можна подивитись мультики. Я це не буду знімати, як вона дивиться мультики, бо мій телефон. Вона не хотіла, щоб ми... Я заходжу в комнатку і провіряю. Блін, вона заснула. А телефон вона поставила на заряд, а телефон її на зарядці. Пусть вона спить, а ми потім розбудимо її. Дамо її. А я поки що, як все, йду дивитися кіно. Потім вона каже: «Мамо, Іванко, Іванко». Я приходжу, вона каже: «Іванко, що моя мій зефірка? Ми забули. Ми маємо піти почесатись». Почесатись? Ну добре, пішли. Я піду за розчоскою. Добре. Це тяжко. А резинку ти взяла?
Забула. Пішли. Ну, я не буду йти. Чому? Я ж тут посижу. Ну, точно, пішли. Ля, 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 ля. Тепер все взяла? Розчоска і резинка. Добре. Пішли. Я беру її розчосочку. Сучку як? Свою я не буду брати. Тим я поставлю вам її вперед. Я її ніжненько розчісую. Сую. Сую. Про чубчик я теж не забула. Потім я тут розчісую. Вона повністю вся пушиста. Повертайся личиком. Повернулась. Молодчинка. Тепер постій. Я її акуратненько розчісую. Як ви бачите, я стараюсь її розчісувати. Сидіть на мій сайт. І я, кстати, видалила всі відео з моїм лицем. Ну, щочки ми не будемо розчісувати, так? Так. Ну, добре, маленька. Чуть-чуть порозчісуємо, щоб не були грязні. Ну, що би ти будеш робити тепер? Тепер я би хотіла подивитися мультики. Добре. Йдеш під одіялко. Вона йде під одіялко і це вже ніч в нас. Вона йде спати. Вона обично йде дивитися мультики, тільки вона не хоче щось дивитися мультики. Що ти хочеш? Я не хочу мультики. А що? Я хочу піти гуляти. Так, добре. Тільки все прибери, прибери. Коротше, це нам потрібно це все прибрати. Я тобі застелю постіль, а ти піди віднеси це. Моя маленька прийшла так і принесла одежду, яку я буду носити. Молодець, ти взяла окуляри. І хто їх буде носити? Ти чи я? Ти і я. Добре. І кофточку. Файна кофточка, тільки сьогодні літо. В тебе маєчки нема, є така прикольна шапочка. Зараз покажу. Тільки не смійтесь. Десь вона гарна, не можу сказати. Вона на зиму. Так.
Так. Така шапочка. Шапочка. Їй вона дуже підходить. <laughs> Ну, вона смішненька. Ну, як ви хочете. Мені вона подобається. Моя тітка старалась над нею. Мало вийти файне біленьке, тільки білої не було. Так мало бути. Гарно. Пишіть у коментарях. Зараз вам покажу, як воно насправді має бути. От так. Наша уточка от так виглядить. Утя, ти що, ще сумочку свою взяла? Ну, добре. І що почнемо? Давай з цього. Отак на ній це виглядає. Тепер з окуляр. Ну, давайте разом з цього. Отак на ній це виглядає. Тепер окуляри. О, ну, це вона так хоче йти. Тільки пов'язочка моя миється. Молодчинка, пішли. Я не буду знімати, як ми йдемо. Ми йдемо. Так, і у нас такий вигляд на балкон. Це не балкон, а, ну, ми прийшли в гості. І скоро поїдемо. Ну, добре, йдемо додому. Ми прийшли додому. Ми роздіваємось, точно ми це не будемо. Тепер моя Мілка би хотіла вийти на наш балкон. Наших сусідів так само. Ми, якщо щось, в Чехії. В Чехії таких домів не маємо. Ми тут так живемо. У нас є котик. Так моя Мілка вже якось їй подобається. Ні, ай, мой дзьобик, бідненька. Йдемо быстро. Ой, вибач. І це ще пошутила.
Ага. Мілка, помаленьку, вибач. Ти мене вже налякала. Я велика, я держу тебе. Апчі! Апчі! О, Господи, що сталося? Вона хвора. Зараз візьму термометр. Ми пішли з балкону. Ставимо Мілку. Ну, яку Мілку? Це моя зефірка. Я путаю свої подружчину своєї подружки уточку. У моя Мілка вже зефірка зайшла під одіяло. Я йду брати термометр. У нас термометр інакший. Такий. Спеціальний. Хтось напише, що це ручка. Ні, у нас продаються такі термометри в Чехії. Шучу. Це надо мною будуть шутили. Я зараз візьму правильний термометр. Я не хотіла вам знімати, як ми міряли температуру. Ну, моєї Мілки 34, не які 34, 36 градусів. Вона буде тепер сидіти вдома. Вона буде дивитися мультики. Таке, ну, а ми скажемо вам бувайте і цю серію номер 2 відправимо вам.